Колектив прокуратури Прикарпаття має нового керівника. Ним став Олег Хряпа. Представити очільника Прикарпатської прокуратури до Івано-Франківська прибув заступник Генерального прокурора України Михайло Гаврилюк. Останній подякував за сумлінну працю та високий професіоналізм Олександру Каліфіцькому, який два роки очолював прокуратуру Івано-Франківщини, а зараз підвищений та призначений на посаду начальника головного слідчого управління Генеральної прокуратури. У свою чергу Олександр Каліфіцький подякував колективу за роботу.
Тут дійсно зібралися професіонали. Я в цьому переконався особисто. Ту велику справу, яку ми робили, ми, ми робили разом на благо нашої держави. Тому всім дякую.
Продовжувати розпочате буде новопризначений прокурор області Олег Хряпа. Він сподівається на плідну співпрацю та обіцяє й надалі стояти на сторожі законності.
В цій тісній співпраці ми зможемо, зможемо і виконаємо поставлене перед нами завдання. Прокуратура завжди була, є і буде стояти на стражі законності.
Із призначенням нового керівника прокуратури області привітали голова обласної державної адміністрації Михайло Васильович Вишиванюк і перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький.